В одному зі столичних аквапарків загинув чотирирічний хлопчик. Він захлинувся водою у дитячому басейні. Свідки кажуть, сталося це на очах у рятувальників.
Как-то этот ребенок остался без внимания. Но спасатели однозначно занимаются своими делами. Они разговаривают, они там между собой, у них есть какие-то, вот мы наблюдали за ними несколько раз. Так, чтобы кто-то сидел, смотрел.
До аквапарку хлопчик прийшов разом із родичами – бабусею, татом та шестирічною сестричкою. Мали святкувати його день народження. Але в момент трагедії біля іменинника нікого із близьких не було.
Була бабуся, яка була на шезлонгах, і був тато, який вийшов за кавою.
Але на відео з камер нагляду у закладі, кажуть слідчі, видно, рятувальники першими кинулися до дитини, потім долучилися небайдужі, згодом і бригада лікарів швидкої допомоги.
Поліція зараз кваліфікує цю подію як нещасний випадок, але після проведення слідства, коли ми достеменно посекундно будемо бачити, що там могло відбуватися, тоді ми зможемо лише кваліфікувати цю подію.
Офіційних коментарів від адміністрації аквапарку поки що немає. А от поза кадром вони зізнаються. Усі працівники, які були на роботі того дня, до кінця слідства від неї відсторонені.
Пока мы никаких комментариев, к сожалению, не даем. З'ясування обставин, конечно, люди к работе не могут приступить.
Не коментують ситуацію на камеру і власники розважального комплексу Олександр Меламуд та Гаррі Коргоцький. Чоловіки прибули на місце трагедії одразу і почали активно співпрацювати зі слідством. У соціальних мережах висловлюють співчуття родині хлопчика.
Мы понимаем, что родительскому горю не помочь. Идет расследование. Приносим глубокие соболезнования. Мы с Меламудом на месте. О ходе расследования сообщим.
Адвокати наголошують, звинувачувати у цій ситуації когось одного не можна, адже відповідальність несуть усі – і власники аквапарку, і рятівники, і родичі загиблої дитини.
Однозначно відповідальність несе рятувальний пост, керівник цього закладу, і з іншої сторони відповідальність несуть батьки, які все-таки зобов'язані були здійснювати також нагляд за цими дітьми.
Як би не закінчилося слідство, життя дитині не повернути. Тому закликаємо усіх батьків бути уважними і дбати про безпеку та життя власних дітей, особливо напередодні курортного сезону.